Друзі, зараз буду куштувати нашу новиночку. Коктейль зі смаком манго маракуя. Цей смак я чекала реально найбільше, тому що він не може бути несмачний, він просто зазвичай це поєднання нереально смачно. Зараз будемо куштувати. Боже, як воно пахне! Мені воно більше маракуєю пахне. Виглядає він порошечок, як завжди, як всі. Так, я собі вже налила 250 мл миндального молочка. Зараз 3 ложечки коктейлю. Пахне дійсно нереально. Так. Зараз розмішаємо і скуштуємо. І це надзвичайно швидко і корисно. До речі, ще хочу звернути увагу, що саме склад оцього коктейльчику з манго маракуєю, він дуже класно впливає на зір. Тому тут є такі компоненти, які класно покращують і зберігають наш зір. Тому це теж такий плюс, <laughs> приємний бонус від саме цього коктейлю. Ну і зараз скуштуємо. Зараз він ще краще пахне. Так, він без барвників, бачите, тут абсолютно такий колір натуральний. Це смачно. Я навіть не знаю, який мені найбільше подобається. Вони всі три настільки різні і дуже смачні. Прям цей такий, знаєте, от реально він дуже легкий, він взагалі не солодкий, він, мабуть, що найменш <laughs> солодкий з усіх. І от, ну, такий прям свіженький смак. Дуже класно.